Це вишня, з якої впав Юрко Покальчук в дитинстві. І загалом майже всі дерева, які тут є, вони збережені автентичні, які були за часів життя дорослішання.
Проєктна менеджерка креативного простору «Дім Пако» Анна Якименко-Поліщук показує ділянку, де розташований родинний будинок покійного письменника, перекладача, музиканта Юрка Покальчука, який дитинство і юність провів у Луцьку. Тут планують створити середовище для митців. Воно мало запрацювати 5 років тому, але через пандемію ковіду та повномасштабну війну ідею довелося відтермінувати.
Чому ми хочемо працювати з такою постаттю? По-перше, тому що його не дуже знають в Луцьку. Він був своїм для всього світу, знайомив авторів з світом, перекладав різну літературу. Брат каже, що це була комета, яка пролітала і всіх запалювала на шляху.
Ця хата була переставлена в 50-х роках. А Юрко, звичайно, був для міста такою міською легендою. Він був дуже організований, дуже, дуже, дуже дисциплінований. Тут не було його луцької тусовки. Київ, Львів, по світу. Там скрізь були якісь там гуртки імені його імені.
Юрій Покальчук народився 1941 року на Тернопільщині. За життя видав понад 20 книг, знав 13 мов, був головою міжнародного відділу Спілки письменників України, приятелював із поетом-дисидентом Василем Стусом. Одним із перших активно перекладав латиноамериканську літературу, за що і отримав прізвисько Пако. У 60-х роках минулого століття жив у Луцьку. Помер митець 2008 року у Києві.
Ми колись робили тут музично-літературний фестиваль, і «Оберіг» був тут цей самий. Та й ми з Олегом, з моїм братом, ще навіть якусь премію тут самі призначали і комусь давали. Я зобов'язуюсь допомогти максимально, чим і приїхати, і привезти своїх друзів молодших. Ми зробимо тут цікаву роботу, але зробіть нам базу.
Літературна платформа «Фронтера» та платформа «Алгоритм дій» представили концепцію відновлення будинку родини Покальчуків у Луцьку, проєкт «Дім Пакко», розповідає Анна Якименко-Поліщук. На ревіталізацію резиденції Покальчуків знадобиться орієнтовно 30 мільйонів гривень. Відновлюватимуть садибу спільно коштом за рахунок громадського фінансування і партнерських внесків.
Ми хочемо, щоб це була міжнародна резиденція, а в форматі, коли митці приїздять сюди, творять, це можуть бути письменники, перекладачі, музиканти, і на виході, маючи готовий продукт, розказують, що частину його було створено у Луцьку. Друга частина в будинку буде екскурсійна. В родини є меблі відреставровані, які були в цьому будинку. Це ні в якому разі не буде музей, бо Юрко би нам цього не пробачив.
Мистецтвознавиця Зоя Навроцька ділиться враженнями про творчість письменника.
Декілька разів я спілкувалася з ним в Кумановських. Завжди приїзд Покальчука до Луцька – це нова інформація, це нові книжки, це якісь нові, якісь відкриті таємниці. В різні періоди творчості він, скажімо, писав сам, він досліджував, він дуже, це інтелектуал, перш за все. Робота на ниві ось іспанських перекладів, це іспаномовних, це велика справа.
От. Якби він навіть нічого не зробив в своїй діяльності, а тільки це, то це було б дуже багато.
На території родинного будинку Покальчуків можна буде влаштовувати літературні вечори, гутірки і творчі зустрічі, каже проєктна менеджерка Анна Якименко-Поліщук. Офіційне відкриття креативного простору «Дім Пако» запланували на 2026 рік. Микита Чибара, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.